Так. Пішов, що ж, значить. Значить, тут що у нас далі продовжуємо контейнер. Це є наступний контейнер. Це буде так само, значить, ширина wrap content, а товщина, ну, тобто висота. Тут ми поставимо конкретне значення. Ну, яке? Ну, наприклад, хай буде три, три D P. Можливо, давайте хай буде п'ять. п'ять D P. Так, ну і нічого у нього, а, бекграунд зробимо. Орієнтацію і бекграунд. Орієнтація все одно яка, хай буде вертикальна, а бекграунд, бекграунд у нього зробимо такий синій колір. нуль, нуль, F, F. О, отак от. Ось так от. І в ньому нічого не буде. Так, ну і поки що його не видно нічого, ну зараз побачимо. Ну і останній контейнер linear layout у нього. Значить, ширина match parent, match parent, орієнтація. Орієнтація у нього буде вертикальна. Так. Вертикально. І що йому ще потрібно? Колір, ну, бекграунд, давайте теж сиренький якийсь зробимо. Потім замінимо. Бекграунд. Ось, обираємо. Ну, сіренький. Це, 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 це. Ось так от. Тут он, ну, якось він, ну, давайте його зараз підрихтуємо трошки. Так, всередині цього контейнера вже у нас буде ListView. ListView. Так, match parent, match parent, тобто на весь простір. Бачите, вже заготовка у нього є якась. І давайте зробимо йому що? Ну, ім'я, по-перше, тобто, значить, I D. Тільки починаю літери набирати, бачите, ви мені підказку. От I D мені підходить. І додаємо нову, тобто собака плюс it, слеш. Це буде додаватися, значить, в ресурси у нас файлик R Java, значить, ідентифікатор для цього віджета, для ListView. Ну, а ім'я йому його зробимо так, таке ж саме, щоб потім не плутатися. L V меню.
Так, ідентифікатор. Ну, поки що начебто все. Так, ось так от зробимо. Ну, єдине, давайте, що тут, ну, він, в принципі, виглядає. Давайте пограємось з цим. От, давайте п'ятнадцять D P, щось він якось. От, п'ятнадцять багато. Я не можу зрозуміти. Так. Що він такий вигляд? Ну, ладно. Давайте тут іще пограємо з такими речами. Ну, краще це зробити відразу. Зробимо weight sum. Тобто умовно поділимо на це і weight sum, у нього хай буде десять. Тепер це чіпати не будемо. Ось цього контейнера, значить, weight, зробимо layout weight десять. десять. От. Оцього скопіюю просто, поставимо нуль. нуль. Так, і оцього теж поставимо нуль. Так, ну, фактично той же самий результат. За винятком того, що поки що мені не подобається бекграунд. Ну, розберемося. Поки що так. Головне, що у нас є, є, і давайте, можливо, навіть запустимо. Так, я тоді ставлю на паузу. Ну, вірніше, як, давайте я спробую запустити спочатку. Так, от натискаємо ось тут. Він пішов працювати Gradle. Коли відпрацює, ось тут у нас щось з'явиться. Для цього певний час потрібен, тому я ставлю на паузу. Так, ну, виглядає це ось яким чином. Ось я його розключив, ось так от виглядає. Ну, давайте трошки йому, значить, це не той наш проєкт.
Так, ось цей. О, ось він. Ну, виглядає таким чином. Ось тут натискаю, і він у нас виходить з цього. Значить, давайте зробимо так, як там було. Значить, давайте колір додамо на весь тут. Так. Трошки візьмемо до цього. Значить, по-перше, тут колір ось такий був. Давайте, він мені подобається, тому, тому ми його вставимо. Ось тут. Так, зайві тут кольори ми тут уберемо. Тут нам не цікаво. Ось тут теж оберемо. Так, загальний колір. І тут теж зробимо як. Ні, ну тут є. Тут, до речі, три, три пікселя є. Ну там так і поставимо. три пікселя. Вертикально, ну, так і є. Ну, давайте подивимося, що тут у нас. А, ну, знову промазав. Да, ось воно. Ну, так. Трошки. Так, ну тут три D P. Так, три D P. Так. Ось, або, ну, як, якби і бачу, але ж не зовсім. Давайте знову запустимо. Так, ну, потрібно припиняти. Поки він збирає, я поставлю паузу. А, тут уже можна і закінчувати. Ну, давайте, ось воно запустилося. Ну, не бачу цього, значить, ми поправимо в наступній частині це.